Так, усім привіт. Зараз покажу деякі варіанти. Приїхали новинки бюджетних смартфонів, там до 2-2,5 тисяч. Поїхали. Ось такий Samsung X-Cover. Він йде 2, 2.16, по-моєму, 900 ціна. Має легкі потертості, простенький телефон для звичайних задач. Так, Samsung A3, 1000 гривень ціна. Є легкі пошкодження. Він також ніби на 16 ГБ, не пам'ятаю точно. Ну, це прості такі телефони для дзвінків, щоб не було шкода. Так, Honor 7A, також 16, 1200 ціна. Досить непоганий ще по стану. Ну, є якісь легкі-легкі царапинки, але не суттєві. Так, Samsung S6, 1950 ціна, є ось така тріщинка, вона ніяк на роботу не впливає. Так, телефон повністю працює добре. Тут іде мікророз'єм, по екрану теж серйозних коцок чи царапок немає. Honor Huawei, він йде теж на 16 ГБ, 1400 ціна. Ну, досить непоганий по стану. Всі телефони перевірені та протестовані. Так, Z2 Motorola на 64 ГБ, здається, 2,5 ціна. Є ось такі потертості по корпусу, по ободу так само. Тут йде вже Type-C роз'єм. Тоненький, дуже тонкий телефон. Зараз скажу точно, наскільки пам'яті він має. Має NFC, до речі, можна розраховуватись картою. Так, 64 ГБ. В комплекті до нього йде зарядний шнур Type-C. Так, зараз покажу, що є ще по наявності по телефончиках. А третій Samsung. 1450 ціна. Ще потрібно трошки їх потерти. Всі телефони повністю перевірені. Зараз скажу точно, що тут по пам'яті. Так, 16 ГБ і оперативна 2 ГБ. Але тут вже йде Type-C роз'єм, також роз'єм на навушники має присутній. 1450 він. І ось така Nokia 1500 має відбиточок пальця. Тут мікророз'ємчик, також роз'єм на навушники присутній. Зараз скажу, що там по пам'яті і що за Nokia. Має NFC, можна розраховуватись картою. Nokia 4.2 на 11 Android. Непоганий простенький телефон. 32 ГБ. Є легкі засвіти на екрані, на роботу вони ніяк не впливають. Працює досить добре. І ось такий ще бюджетний Huawei, 1050 ціна, він також 16 ГБ. Має роз'єм на навушники 3,5. Кому цікаво, такий пристрій ще заряджається. Пишіть мені у повідомлення, все відправляємо новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень.